Нещодавно заступниця міського голови з питань освіти та директор профільного департаменту презентували формат, в якому будуть навчатись діти в школах в цьому навчальному році. Далеко не всім черкасцям сподобалась презентована шестиденна форма навчання. Це вже не кажучи про питання канікул взагалі. Але чи є інший варіант? Адже такий варіант освітнього процесу виник не на порожньому місці, а з огляду на ймовірні вимкнення світла. Що з цього приводу думають черкасці, який вони вбачають варіант вирішення цієї проблеми? Ходімо, запитаємо.
В принципі, ні. Тобто для дітей п'ятидневка дуже нормально.
Мій син в ФІМЛі навчається, а там і так шестиденне, тому це для нас не нове. Але ж на протязі тижня вони розгружені, ніж п'ятиденний. Тому нормально ставлюсь.
Ну, я думаю, що в даний момент у дітей є і так дуже багато предметів, які вони вивчають. Це дуже складно. В дітей немає вільного часу. Я думаю, що діти повинні трошки відпочивати вдома на вихідних. Якщо дійсно йде питання про відключення світла дуже часто, тоді це розумно.
Максимально негативно, тому що у нас і так складна ситуація в країні. Діти – це наше майбутнє. Якщо вони будуть перенапрягатися, я не думаю, що дуже це буде доброякісно впливати на процес навчання і взагалі на систему в цілому. Тому я проти.
У мене, наприклад, син цього року йде в 7 клас. І я бачу, наскільки йому важко і в п'ятидневку, не то що в шести робочий навчальний. Тому я дуже негативна. Це буде неефективне навчання.
Я за, да, щоб так і було.
Не знаю, не задумувалася, чесно, цим. Саме головне, щоб там було навчання, а не просто так.
Та, мабуть, це важко буде дітям.
Позитивно.
Не дуже позитивно, оскільки може бути складно дітям. Ну, можливо, якщо навіть і в суботу, але щоб це був скорочений день, тобто там десь 3 уроки. Але якщо, в принципі, якщо його гарно організувати, все правильно, то, можливо, діти звикнуть і буде зручно.
У підсумку, здебільшого черкасці, звісно, проти шестиденної форми навчання, але іншого варіанту також не вбачають, тому погоджуються, що в даному випадку це логічний вихід з ситуації.